Добрий день. Сьогодні шосте липня двадцять п'ятого року. Відео хочу зняти про виноград, виноградну лозу, як вона зберігається. Я знаю, ви скажете, що вже досить пізновато, тому що минулого року я пересаджував деякі виногради, збирав лозу і ставив її на зберігання. Зараз для того, щоб її або пророщувати, або зробити прищепи. Так як прищепи мені не вдалося зробити, бо що не було часу, що погодні умови були такі, що в кінці травня ну, не було на що прищеплювати, не було навіть що показати. Але е, зберігання даної лози має бути там до лютого місяця в підвалі, потім в холодильник переставляти. Так я в підвалі його залишив був, а не підвал е, з цієї сторони будинку, кімната зверху не отаплюється і навколо приміщення. Ну, підвал як підвал, я знаю, підвал в будинку. І от зараз хочу показати вам стан лози. Це вже місяць, практично, якщо не більше, воно перестояло. Так, воно було упаковано, там є відео. І от хочу вам показати. <laughs> От. Бачите, яка. Зараз візьму секатор, забув. От. Деякі бруньки пустили. Ну, це, в принципі, не бажано, але не можна. От тут пустило, тут пустило. Зараз ми ставимо на паузу і зробимо зрізи. Подивимося на лозу. Прекрасне состояние, стан. Прекрасний стан. Це е, черенки тих е, виноградів, які я саджав. А це ті, що мої були. Все. Прекрасно, чудово. Постав на паузу. Да? Що? Я взяв секатор, бачите, тут не побачив, бо тільки розпакував, я знаю, десять-п'ятнадцять хвилин назад, ну, викидати. Дружина каже, може щось можна з цим зробити. Та що, ну, то обламалась брончка. Навіть корінчик пустило. Бачите? А зараз ми зробимо кілька зрізів. Дивіться. Зелена лоза. Зберігається чудово. Навіть без холодильника. Любу зараз беру. Зелена лоза. Було воно запаковано так. Звичайно, хтось казав, що буде запліснявіло. Звичайно, ті тряпки, які були вологі, вони трошки покрилися плесенью, але воно було в пакеті, зверху е, ці зволожуючі ганчірки, і далі знову в пакеті, все було замотано, було біля зовнішньої стіни. Так що отак, більше місяця воно пролежало, е, ну, скажімо так, більше місяця воно пролежало в підвалі, перележало, і лоза жива. Дякую за увагу. Отак.